Не поділили підвал. восьмого лютого міська комісія з питань житлово-комунального господарства та інфраструктури розглянула звернення від житомирянки. Жінка має комерційне приміщення на першому поверсі багатоквартирного будинку і нарікає, що мешканці перекрили доступ до підвалу, де у неї є невелика добудова з обладнанням.
Це приміщення у підвалі, воно ось, воно займає всього три квадратних метри, воно не займає ніякі комунікації, через них не проходять в будинку, е, воно не заважає взагалі обслуговуванню, ну, ніяких, ну, труб, е, не комунікацій е, самого будинку. Також ми е, е, все зробили відповідно до проекту і е, ну, це обладнання є безпечним е, для того, щоб воно стояло в підвалі. Воно повністю встановлено відповідно до всього чинного законодавства, дозвіл Ж Б К в нас є. І на сьогоднішній день м, в дві тисячі, ем, стало питання з е, правлінням О С Б Б Миру двадцять три Б. В чому ж питання? Е, Правління е, О С Б Б е, говорить, е, щоб ми забрали повністю це обладнання з підвалу і е, забрали його всередину в приміщення. Я із задоволенням це зробити, але на сьогоднішній день, ну, враховуючи ось цю проектну документацію, я не можу, це неможливо його е, забрати. Чому? Тому що е, мені потрібно буде закрити е, стоматологію. Я не, не знаю на кот-, котрий час, е, двадцять чотири співробітника, які прийняті на роботу, які працюють, які отримують заробітну плату, які сплачують, ну, працюють і сплачуємо ми податки, всі відповідно до чинного законодавства. Мені треба це все закрити і, ну, я вам кажу так, як є, роздовбати повністю, е, ве-, всю підлогу, е, тому що, е, всі комунікації, вони от, е, відповідно проекту, вони всі вмуровані, е, ну, всередину і змонтована зверху медична стоматологічна установка.
За словами голови О С Б Б, більшість мешканців хочуть, аби Тетяна забрала із підвалу обладнання. За це навіть проголосували на зборах. Не на які поступки люди не хочуть йти. Наголошують, що дозвіл на проведення комунікацій надавався до створення О С Б Б.
У нее есть документы права собственности на те приміщення, о которых она говорит таки да. Потому что оно выкуплено, оно у нее в собственности. А подвальное приміщення, оно априори не может быть в собственности у кого-либо. А разрешение Ж Б К ей дало просто на бумажечке, где было написано, что безстроково да безкоштовно. Так было?
Так. Так было. Все. Я так полагаю, что если э, следовать закону, значит, Татьяна Михайловна должна была что при э, змене балансоутримувача обратиться к нам по-хорошему и поговорить, и попросить нас по-хорошему. Вместо этого, когда мы попытались у нее под- попросить предоставить документы, она нам э, красиво, как она умеет, она нам отказывала всегда. Э, Поэтому, ну, люди у нас, э, вы понимаете, каждый за свою собственность э, отстаивает. Э, Мы не берем чужого, но мы свое не отдаем.
Члени комісії запропонували людям домовитися як сусіди або йти до суду.
Відмінити старе дійство, яке було на рівні Ж Б К, новостворене О С Б Б не має жодного варіанту, як тільки через суд.
Так.
Тому я бачу так, що ви не хочете йти на е, ро- перемовини і щоб людина платила орендну плату як співвласник за, за якусь частину допоміжних приміщень будинку. Тоді і у вас не буде іншого варіанту, як, як дочекатися позову в суді, а суд вже вирішить.
Мешканці показали журналістам підвал та добудову, де знаходиться обладнання.
Это небезопасно в жилом доме, оборудование вот это в жилом доме, понимаете? Это в первую очередь мы переживаем за свою безопасность. Вот, пожалуйста, мы хотим уже оборудовать трубы, мы уже вот это все делаем. Очень большое, значит, мы дело сделали. Мы хотим сейчас в военное время здесь оборудовать, чтобы какое-то было бомбоубежище, чтобы мы могли э, скрываться.
О С Б Б «Миру двадцять три Б» створили менше ніж два роки тому. Зараз люди намагаються навести лад.